А от українські безпілотники цієї ночі полетіли на Росію і атакували. Давно, до речі, якось не розповідали про українські безпілотники, які літають на Росію вночі. І тривалий час ти бачиш, як після оголошення так званого енергетичного перемир'я ми ж довго дуже не говорили про українські безпілотники. А українські безпілотники кожної ночі куди прилітали? На підприємства нафтогазової промисловості.
Ні, ну ще прилітали на летовища, і насправді це було би теж дуже класно.
Ну от, будь ласка, сьогодні прилетіли на аеродром військовий у місті Моздок, і глава Північної Осетії, такий є Сергій Міняйло, він сказав про нібито збиття 15 безпілотників над регіоном.
О.
І вже навіть з'явилися в інтернеті фотографії з димом, який після атаки в Моздоку здимається вверх, які вони зроблені біля будівлі місцевого районного будинку культури, що приблизно за 6 кілометрів від авіабази Моздок. Тобто за 6 кілометрів видно стовп диму, який здіймається над аеродромом. І як кричали місцеві жителі, атака була націлена на аеродром, а він уже був пошкоджений, до речі, один раз внаслідок атаки ще минулого року у червні. Це не вперше прилітає на аеродром Моздок. І от друге вже росіяни пропускають туди українські безпілотники, які дуже вдало прилітають.